Міфи – це розповіді, якими у сиву давнину народ-мудрець пояснював походження землі, явищ природи, людей, богів, героїв. Сьогодні ми полинемо в античний світ, познайомимо вас із чарівним світом давньогрецьких міфів, які дивують розмахом фантазії, захопливими подіями, цікавими пригодами.
Нас підкорив могутній Геракл, найславетніший герой давніх греків, що очищав землю від чудовиськ. Він був сином Зевса, громовержця, верховного бога еллінів і земної жінки Алкмени. При народженні його назвали Алкідом, а пізніше нарекли Гераклом, що означає «прославлений Герою» або завдяки Гері.
За уявленнями давніх греків, життя смертних людей залежало від безсмертних богів-олімпійців. Така ж участь спіткала й Геракла, котрий з волі богів мусив дванадцять років служити кволому і жалюгідному Еврісфею. Виконуючи його накази, він здійснив дванадцять героїчних учинків, які сміливо можна назвати подвигами.
Подвиг перший. Боротьба з немейським левом. Це було нелегко, адже лев був невразливий. Його шкіра була тверда, як сталь, тож стріли відскакували від нього.
Подвиг другий. Знищення лернейської гідри, багатоголової змії, у якої була одна безсмертна голова, а на місці відрубаних голів виростали дві нові.
Подвиг третій. Перемога над стімфалійськими птахами. Ці істоти були покриті мідним пір'ям, а дзьоби і кігті мали залізні. Ненажерливі птахи вбивали людей і тварин.
Подвиг четвертий. Керінейська лань. Розповідається про лови прутконогої із золотими ріжками, улюблениці богині Артеміди, лісової красуні лані.
Подвиг п'ятий. Полювання на велетенського еріманфського кабана, що мав дивовижну силу і спустошував околиці міста, поїдаючи людей і худобу.
Подвиг шостий. Очищення стаєнь царя Авгія. Авгій надзвичайно любив коней і мав їх незліченну кількість, а конюшні були дуже брудні, адже їх не прибирали роками.
Подвиг сьомий. Приборкання критського бика, котрий належав царю Міносу. Розгніваний бог моря Посейдон наслав на бика шаленство, і той трощив на острові все, що траплялося на його шляху.
Подвиг восьмий. Викрадення коней-красенів царя Діомеда. Розповідали, що коні мали мідні щелепи, а годували їх людським м'ясом чужинців, що потрапляли в ті краї.
Подвиг дев'ятий. Пояс Іпполіти. Геракл здійснив похід у країну амазонок, войовничих жінок, за поясом, що належав їхній цариці. Еврісфей наказав здобути пояс для своєї вередливої доньки Адмети.
Подвиг десятий.
Викрадення корів у страхітливого триголового велетня Геріона. Гігант володів стадом корів, яких охороняв жахливий двоголовий пес Ортер.
Подвиг одинадцятий. Яблука Гесперід. Ніхто не знав, де шукати той сад із золотими яблуками. Гераклу вдалося знайти його на краю землі, де Атлант, брат Прометея, тримав на плечах небесне склепіння.
Подвиг дванадцятий. Найважчий, адже це небезпечна мандрівка до царства мертвих, щоб приборкати Кербера, триголового, жахливого, пекельного пса, який охороняв підземне царство Аїда.
Кожен подвиг Геракла – це перемога, перемога добра над злом. Здійснюючи їх, він очищав землю від чудовиськ, цим приносив користь людям, а це найголовніше. Саме тому герой дістав безсмертя. Він став єдиним грецьким героєм, хто був прийнятий у сонм світлих богів Олімпу.
Прочитавши пригоди, ви дізнаєтесь.
Чому Гера ненавиділа Геракла?
Як з'явилось на небосхилі сузір'я Рака?
Чому героя називають Змієборцем?
Що означають вислови «Авгієві стайні», «Гераклові стовпи»?
Чому нашу галактику називають Молочний шлях?
Як сталося так, що Геракл смертельно поранив свого мудрого вчителя, кентавра Хірона, і ще багато цікавого.
Читайте міфи про Геракла, героя, який став символом велетенської сили, відваги, сміливості і нездоланності.